Ну що, люди, так що без прелюдій я запускаю великий детальний курс по заробітку на Ютубі, а також свою приватку в Telegram. В приватці не буде там всяких вісімнадцять плюс фоток і так далі. На курсі ви дізнаєтесь про
Курс YouTube від чайника до бойлера. Тисни на паузу, щоб познайомитись з планом детальніше. Я постараюся, зроблю все, щоб цей курс був не просто курсом, щоб він став справжнім гайдом, планом, алгоритмом дій, виконавши які ти отримаєш перші значимі результати на YouTube. Я вже почав прописувати сценарій для відео і впевнений, що тобі сподобається. Ну і звичайно, коли ознайомишся, пиши в коментарях, як тобі наш план роботи.
І тут немає слайду по шортсам, тому що в мене ідея з'явилась трохи пізніше, не встиг зробити цей слайд. Я скажу на словах, буде окремий модуль по шортсам. Буде теорія і буде конкретна практика в форматі навіть челенджа, сподіваюсь, які будуть робити всі, хто буде проходити курс, кому цікавий формат шортс. Я хочу показати наглядно, як зробити так, щоб шорти залітали максимально швидко і не обов'язково не авторські, просто чиїсь скачувати відео, які залетіли, вони будуть залітати, але що з ними потім робити? Я хочу показати, як знімати авторські шортс, які будуть набирати мільйони переглядів. Добре?
Можливо, я розповідав вам, як робить більшість, хто продає курси, що пройшовши саме мій курс, ти одразу через три дні будеш мільйони заробляти. Але так як цей курс буде, увага, повністю безкоштовним, я маю змогу сказати чесно, сказати як є, швидких результатів не чекай. А може взагалі їх і не буде, якщо ти не поставиш за мету додивитись цей курс до кінця і зробити максимум із того, що я тобі розповім. Одягнув їх для такого, щоб розумним здаватися, воно, коротше.
Також дуже важливо, вся інформація, яку ви дізнаєтесь на курсі, все, про що я вам розповім, це лише мій власний досвід, моя суб'єктивна думка, з якою хтось, можливо, може бути не згодний. Але вже як є. Я вже зараз розумію, наскільки я собі складну задачу поставив. Але яка задача, така й віддача.
Для вас також є завдання. В описі під цим відео або в своєму telegram-каналі я залишаю посилання на опитування. Опитування про YouTube. Воно максимально коротке, але дуже сильно мені допоможе. Ви вкажете, що для вас актуально. Я так зрозумію, можливо, я щось забув. Це дуже сильно допоможе мені в створенні дійсно класного продукту. Я дійсно давно думав створити щось подібне, запустити щось подібне і роблю цей курс безкоштовним, тому що розумію, що через час він в будь-якому разі був би на зливах. На жаль, в нас ця штука розповсюджена. Так, безкоштовно не завжди оцінюється об'єктивно, але вже буде як буде. Хай це буде, так би мовити, моїм вкладом в україномовний YouTube, ну і в свій канал, звичайно, і в себе. Будемо чесними, я розумію, що це як мінімум серійний постійний контент на мій канал, з якого, скоріше за все, прийде нова аудиторія.
До речі, на момент виходу цього відео курс буде проходити вже більше ста людей. І це ще ти анкету не заповнив. Чи не заповнила.
Стосовно приватки, я вважаю, що це ідеально. Я створюю безкоштовний курс без якихось там секретів, курс, який можуть пройти всі. Я не заробляю на ньому гроші, але заробляю з приватного каналу, в який будуть долучатись ті, хто пройшов мій курс, кому він сподобався, кому сподобався мій формат, можливо я, хто хоче таким чином підтримати мою роботу. Ніхто нікого нікуди не затягує. Сподобалась моя подача, не волейбольна, ви зрозуміли, заходиш в приватку. Ось і все. Хоча в своєму основному telegram-каналі і так дуже багато чого корисного розповідаю, ті, хто там зараз є, це підтвердять, але я ж все-таки іноді люблю і пофілософствувати, і там книжки почитати, відповідно про це публікую. Так, стоп, водичка. А приватка буде виключно про YouTube, про ніші, фішки, які я в тому числі знаходжу десь на американських джерелах. Скоріше за все, в приватці також буду робити розбори, гайди нових ніж, як вони робляться, чи варто і так далі. Е, що я ще думаю? Думаю над запуском челенджів, щоб брати якусь нішу, в кого є бажання, разом починаємо робити за якоюсь стратегією моєю. Також планую робити розбори ваших каналів. В цілому, іще поки не знаю, як воно все буде, прям конкретна картинка, але плани вже певні є і вже працюю над розробкою. По людям мені реально все рівно, скільки там буде людей, п'ять, десять чи п'ятдесят. Головне, що я знаю, що серед цих людей, скоріше за все, не буде якихось паразитів, хто прийшов висмоктати твою енергію і все. А потім ще й сказати, що ти якусь хуйню там розповідаєш. І все одно, що ти час, свій сили витрачаєш і так далі. Так, і хто вже зараз хоче зайти в приватку, так як вона тільки в стадії розробки, так як тільки думає, що там буде, там вже є інформація, але не в тому вигляді, щоб вам прям план показати, ось що ви купуєте. Хто зараз хоче зайти, я дам вам максимально приємну ціну за підписку.
Народ, і дуже важливий момент, якщо ви ще не заповнили анкету, а вже побачили план курсу, це не означає, що анкету заповнювати не потрібно. Потрібно. Обов'язково пишіть, що для вас актуально, тому що курс, як я сказав, буде в вільному доступі на YouTube, його може подивитись кожен, буде в плейлістах і буде постійно оновлюватись. Тобто, якщо вже є план, це не означає, що він не буде оновлюватись. Буде, я буду дивитись, що для вас актуально, в мене щось тут буде змінюватись. Я не можу зараз сказати, буде от конкретно так, буде краще, буде більше інформації, тому пишіть. Це дуже важливо.
Так, ну що, на цьому в мене все. Хто зацікавлений в проходженні курсу, проходьте опитування. Хто хоче зайти в приватку, також пишіть в контакт, залишу під цим відео. Всі новини стосовно курсу я розміщу в своєму telegram-каналі або на YouTube каналі. Подивимось.